Це вже реально була м'ясорубка, тому що там, ну, вони перли, ми три доби просто сиділи на гарматі. Мій позивний друг Либа. Колись посміхався багато. Я є навідником на гарматі. В цивільному житті я спочатку навчався в училищі, потім хотів вищий навчальний заклад, але пішов в армію, а після армії, там, поки надумав навчитися, вже почалися ці всі події в чотирнадцятому році і в п'ятнадцятому, вже якось було не до навчання, вже розумів, що потрібно йти і захищати Україну. Ну, я на війну пішов, я нікому нічого не говорив, тобто ні батьки ніхто не знали, друзі тільки знали, вони мене проводжали. Двічі, так сказати, я їхав на війну і двічі ніхто не знав з рідних. Дома та вже, мабуть, змирилися, <laughs> я думаю, це є мій вибір, я повинен бути тут. Ми ще за рік до повномасштабного вторгнення, коли в квітні місяці почалися оці їхні кульбіти на кордоні з вертольотами, з навчаннями, з військовими, ми тоді чітко вже розуміли, що скоро буде щось. Ми тоді вже почали трубити, говорити, що народ, гуртуйтеся, готуйтеся, бо буде біда, і треба якось тому протидіяти. О, тоді нас трошки так дивилися, як на придуркуватих. Але, в принципі, так, нас це абсолютно не здивувало, це не була новина, бо для нас війна почалася ще в чотирнадцятому році, тобто доволі давно. От, і в п'ятнадцятому році я був майже рік на ротації, і в дев'ятнадцятому році їздив також на ротації. В проміжку між п'ятнадцятим і дев'ятнадцятим я здобув фах в п'ятнадцятому сапера спочатку, потім навчав міновибухової справи в тилових під, під наших сотнях. У двадцять другому році я вже приєднався, ну, тобто вже з двадцять четвертого лютого ми поїхали на Київ, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми поїхали на Київ захищати Україну. На самому початку в Києві були бої, ми брали участь там. Потім е- після Києва ми вирушили на кордон Київської і Чернігівської області. Це був доволі потужний хаб росіян в селі Новий Биків. У них там було дуже багато техніки, багато всього. Ми тоді діяли тактикою малих партизанських підрозділів, тобто короткі бої, наскоки п'ять-десять хвилин і втекли. Тобто, щоб абсолютно деморалізувати противника, не дати йому зрозуміти, скільки нас, що ми маємо. Тобто такими маленькими колючими ударами ми просто їх знекровлювали. Потім після Київщини, коли вони вже відступили, працювали як ес ес о, ну, не досить довго, тому що ми зрозуміли, що війна постійно диктує свої правила. Нам просто сказали, що так і так, потрібно створювати механізовану бригаду. Тобто без танків, без артилерії, без нормального прикриття, без відповідного обладнання і озброєння ми не можемо ефективно вести цю війну. Коли ще минулого року, кінець літа, Бахмут ще був нашим, ми працювали там з мінометом, Тоді було трошки спокійніше. Коли вже ворог кинув доволі серйозні сили на захоплення і знищення Бахмута, ми приїхали вдруге, і це вже реально була м'ясорубка. Був момент такий самий яскравий, згадую, що ми три доби просто сиділи на гарматі. Ми три доби без перестанку воювали практично. Лютий місяць, зима, холод. Це була верхня клешня навколо Бахмута, коли замикали кольцо. Сотні снарядів йшли просто. Я думаю, що вони просто, їм потрібна хоч якась перемога, типу, як, ну, якісь досягнення, щоб представити кацапам, що вони щось роблять, десь там якесь там виконується С В О їхнє, типу, так зване. Потіє, все потіє. Чорта не бачу. Якраз на Куп'янському напрямку ворог вже кілька місяців тому ще як сконцентрував був сили. Я пам'ятаю, була інформація від ГУРу, що не менше сорока п'яти тисяч особового складу. Вже тоді я вже розумів, що тут буде якась заруба, тут буде щось, щось буде.
Кажеш, є?
Робота.
Робота є?
Та якщо можна на хвилинку перерватися.
Пішли тоді ще.
Я не можу бути вільний в країні, яка не є вільною. Якось так були перші думки, що ну, на наші землі посягають, і при тому, що за всю історію це не припинялося. У нас зараз просто є унікальна можливість, так сказати, завершити справу наших предків, упівців, козаків і всіх решту, хто, хто воював за свободу, проливав цю кров, нарешті поставити крапку в цьому всьому з цією недо, недоімперією. Пам'ятайте великі дні наших визвольних змагань? Якось так. Тому що пам'ять – це все, що залишиться після нас, як нас будуть пам'ятати.